Добрий день, любі друзі! Ми з діточками вітаємо вас на нашому музичному занятті. Що сьогодні будемо робити? А сьогодні ми будемо співати. Будуть вправи для голоса, які називаються емоційні співи. Так. Будемо співати радісно, будемо співати трішки сумуючи, але ненадовго. Будемо співати здивовано, будемо співати соромлячись і трішки посердимось, але ж ми шуткуємо, так? Спробуємо?
Так.
Перша вправа співаночка, яка називається «Тигреня». Так, ми будемо робити масаж голосових зв'язочок. Готові?
Так.
Вдихнемо носиком, заспіваємо «Тигренятко соромиться». Молодці, вдихнемо. І останній раз подих. Молодці. А зараз співаночка буде називатись «Кошенята». І наші кошенята будуть співати здивовано. Підняли брівки. Готові?
Так. Няв-няв-няв. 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 Няв-няв-няв.
Здивовано!
Няв-няв-няв.
Ми стараємось!
Няв-няв-няв. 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 Няв-няв-няв.
Наступна вправа курчата. А курчата наші будуть сердиті. Цікаво, чи вміють сердитися курчата? Не знаємо. Але наші курчатка спробують. Звісно, ми шуткуємо. Взагалі-то ми дуже добрі. Слухаємо.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Слухаємо.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Ми. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ось таке курчатко Розсердилось, мабуть, йому зернятка не вистачило.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Спробуємо пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Звісно, вдихаємо. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ой, розсердилось наше курчатко. Але ж ми шуткуємо, так? Поплескали самі собі, молодці. І остання вправа найприємніша. Називається «Маму я люблю». Будемо співати її радісно. Ну тому що це ж матуся наша. Готові?
Так.
Один, два, три, вправу нашу почни. Гарний подих. Маму я люблю. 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 Молодці, поплескали собі. Отже, любі друзі, давайте ми з вами підсумуємо і з вами, малята. Сьогодні ми спробували поспівати емоційно. Наше обличчя від природи має змогу виражати різні емоції. І чим яскравіше це буде, тим гарніше. Тому що коли ми співаємо, завжди передаємо настрій, характер пісні, зміст. А ми вам скажемо разом з малятами до нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Співаємо емоційно!
Співаємо емоційно!
Молодці!